Сьогодні близько 8 ранку сусіди з третього під'їзду намагалися врятувати чоловіка-переселенця. З їхніх слів, чоловік випав з 9-го поверху. Пані Олена однією з перших прибігла на це місце. Її донька, почувши глухий звук, визирнула з вікна і побачила тіло чоловіка на землі.
Хто-то закричав і бух! Що бух? А тут же і зять встав, йому на 8 на роботу. Виглянули в вікно, лежить людина. Все. Я побігла, підбігла, лежить людина. Можу показати так. Рука одна так була, одна так, і ноги схрещені були. Ми визвали і скору, і те саме, ми все визвали. Потім приїхала скора.
Чув, що впав чоловік, і все. Я й не знаю того чоловіка навіть.
Спочатку була скора, а потім поліція. Поліція була довго. Ну і жіночка, щоб над ним наклонилася, то її, мабуть, забрали, може, уколи якісь давали, що її вже не було.
Сусіди підтверджують, чоловік не місцевий, а переселенець з Херсонщини. Жив у цьому будинку не сам, а з жінкою, крики якої начебто чули сусіди, коли чоловік падав.
Прибувши на місце події, правоохоронці виявили тіло 60-річного чоловіка, який через падіння з висоти помер на місці. Наразі тіло направили на експертне дослідження. Вказаний факт зареєстровано, правоохоронці з'ясовують всі обставини події.
У поліції пригоду називають нещасним випадком та з'ясовують обставини, які призвели до трагедії. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.